Вітаю вас на каналі Місячна Країна. У цьому відео для вас календар магнітних бур та магнітних штормів на листопад дві тисячі двадцять третього року. Календар складено для усієї території України за київським часом. Ще наприкінці літа астрономи відзначили посилення сонячної активності, а отже і посилення магнітних бур. Згідно з прогнозом лабораторії сонячної астрономії, восени тенденція продовжиться. Вересень і жовтень загалом виправдали цей прогноз. Чого ж нам слід очікувати від листопада? Листопад цього року стане справжнім випробуванням для метеозалежних людей, оскільки вже з п'ятого листопада прогнозується низка сильних геомагнітних спалахів на Сонці, які зіллються в один геомагнітний шторм. Такі періоди загрожують для людей різким погіршенням самопочуття, стрибками тиску, проблемами з хронічними хворобами. Отже, для вас календар магнітних бур на листопад. І перша хвиля бур прогнозується вже з п'ятого листопада. Сонячна активність буде високою, їй присвоєно К-індекс шість. Геомагнітний шторм прогнозується п'ятого та шостого листопада, а сьомого його потужність буде скорочуватися. Далі легкі метеозбудження очікуються дев'ятого листопада. Вони будуть відчутні для метеозалежних та хворих людей. З одинадцятого по тринадцяте листопада магнітосфера буде спокійною, а чотирнадцятого та п'ятнадцятого очікуються легкі метеозбурення. Далі, після періоду затишшя, з двадцять третього листопада почнеться поступове збудження магнітосфери. Спочатку, двадцять третього та двадцять четвертого, воно бу-, м-, буде мати індекс чотири, а двадцять п'ятого та двадцять шостого листопада перетвориться на справжню магнітну бурю з індексом п'ять. Далі, після двадцять сьомого листопада, згідно з попередніми прогнозами, магнітних бур до кінця листопада не буде, але все ще може змінитися. Такі геомагнітні гойдалки, звісно, негативно позначаться на самопочутті людей. Найчастіше у метеозалежних спостерігається занепад сил, з'являються безпричинні головні болі, мігрені, підвищується або різко знижується тиск. Також можливе порушення сну, настрою. Такі люди можуть впадати у депресивний стан, може з'явитися ломота у суглобах, хронічні захворювання загострюються.
Пам'ятайте, що в такі дні природа випробовує нас на міцність, тому слід вживати всіх заходів для того, щоб стабілізувати самопочуття і мати можливість впоратися з природними нападами. Отже, бажаю усім міцного здоров'я!